Зараз ми знаходимося у селищі Близнюки в центральній районній лікарні, куди ми поставили установку стоматологічну. Вона дуже потрібна для цієї лікарні, тому що тут обслуговуються не тільки переселенці і жителі селищної громади, але й переселенці з інших областей, таких як Донецька, Запорізька та інші. Дякуємо нашим партнерам Helping Ukraine за допомогу. Разом до перемоги!
Близнюківська лікарня Лозівського району межує з Донецькою, Луганською та Дніпропетровською областю, і потік цивільних пацієнтів звідти також іде в зв'язку з становищем в країні, іде дуже великий. Тому лікування і надання гостробольової допомоги іде в повному обсязі і по всім пакетам. Також в Близнюківській громаді проживає більше 5 тисяч переселенців, і вони також отримують кваліфіковану медичну допомогу в ургентному порядку гостробольового прийому.
Завдяки підтримці фонду Helping Ukraine US, штат Вірджинія, місто Атланта, ми продовжуємо проект «Медичний кабінет». Наш новий проект – це Близнюківська районна лікарня, це Лозівський район. Ми встановили та обладнали перший в цій клініці стоматологічний кабінет. Дякуємо за підтримку містер Еморі та міс Ольга.